Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 13 листопада 2022 року. От навідались ми на посіви озимого ячменю Радіум. І от що ми побачили, що дуже велика популяція мишей зараз розвелася. Дуже їх багато. Звісно, ми приїхали не просто так на поле, з подарунками для них. Я вже, в принципі, прийшов, розкидав їм, пригостив. Думаю, що за тиждень живої особини тут не має бути. Тому так. Отримали ми от такі сходи. Ячменю сіяли орієнтовно 65 штук на метр, міждуряддя 15, з СЗшкою звичайною по одній дисковці, попередник соя. Такий от фон получився в нас. Не знаю, мені подобається, в принципі, нічого поганого поки що не бачу. Знову ж таки, в зиму іде, мені кажеться, в оптимальній формі, тобто не перерощий, не малий. Сіяли там орієнтовно числа 15-20 вересня. Ну, якось так. Тому, друзі, пройдіть по полях, в кого є озимина. Дуже багато мишей в цьому році. Он навіть після соняшника, хто сою пізню косив, там такі кучі понагортали. Тому контроль над шкідниками повинен бути. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!